Це рішення учнівського самоврядування. Вони вирішили провести такий флешмоб. Ми вважаємо, що це правильно, коли першокласник має можливість відчути плече другокласника або п'ятикласника, і вони вважають, що вони єдина велика родина.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що
Почуття радості і гідності за свою країну.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
Хвилювалися, звичайно, дуже, але ми пишалися за свою школу, тому що вона влаштувала такий масовий флешмоб. Я вважаю, це дуже цікаво приймати в ньому участь. Ну, це дуже класно, насправді.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну.
Общая сумма у нас 969 детей приняло участие в этом флешмобе. Рекорд є, рекорд встановлений. Самое большое количество детей, создавших флаг листами бумаги.
Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.